Червона калина у народних віруваннях – один із найдавніших символів нашої держави. Без верби й калини нема України. З давніх давен і до сьогодні українці вважають калину священним деревом, оспівують її у віршах, народних та сучасних піснях.
З давніх давен до сьогодення українська культура була багата на звичаї та обряди. Одним з таких обрядів було ламання калини. Ходити в луг по калину було улюбленим заняттям українських дівчат. Саме на першу причисту після церковної служби дівчата збирали грона калини, водячи кола та співаючи пісні. Збираючи ягоди, промовляли: «Поможи, калинонько, бути в парі з миленьким». Саме від першої причистої починалися заручини та калинові весілля.
В українських народних піснях калина – символ кохання. Це поетичний образ, який відображає духовний світ і спадщину українського народу. Ніжні білі суцвіття калини люди порівнювали з ніжністю молодого кохання, гарячий червоний колір ягід з палким полум'ям любовної жаги, пристрасті. Дівчина, яка ламає калинове гілля з червоними ягодами, бажає бути такою ж гарною, як і гаряча калина. Калинонько ламала, в пучки в'язала, до лиця рівняла. Ой, коли б же я така, як калина гаряча. Зламане калинове гілля з ягодами символізує взаємне щире кохання. Лом'ю я калину, кладу на купку, я тя кохаю, ти мій голубку. Білий калиновий цвіт – одна з ознак образної символіки цієї рослини, яку українці використовували у весільних обрядах. Епітет «білий» – одна з характеристик молодої дівчини, нареченої.
А тоді з собою взяв. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 комарики, дзюбрики ходила, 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 комарики, дзюбрики ходила, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, у пучечки в'язала, у пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку.
Кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, та й на хлопців моргала, та й на хлопців моргала, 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 комарки дзюбрики моргала, моргала, моргала.
У весільній пісні образ нареченої уособлюється з калиною. Ой під лісом битая доріженька, а серед степу рублена криниченька. Коло криниці червона калинонька. Ой туди їхав Юрасько з боярами. Йому калина дорогу заступила. Вийняв шабельку, став калину рубати, та стала йому калина промовляти. Ой, не для тебе ця калина саджена, тільки для тебе Маруся ряджена.
Звідки ви такі? Гарні та червоні?
У лузі були, калину ламали. Калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, у пучечки в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, та й на хлопців моргала, та й на хлопців моргала, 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 комарки дзюбрики моргала, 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 комарки дзюбрики моргала.
Ой, лузі, та ще й при березі червона калина.
Спородила молода дівчина кару, хорошого сина. Спородила молода дівчина кару, хорошого син.
А де ж вона його спородила? В зеленій діброві.
Та й Тому козакові ні ща, ні щастя, ні долі. Та й не дала тому козакові ні ща, ні щастя, ні доль.
Та й не дала тому козакові ні щастя, ні долі.
Тільки дала тому козакові личко, личко чорні брови. Тільки дала тому козакові личко, личко чорні брови.
Було б тобі, моя рідна мати, брів тих не давати.
Було б тобі, моя рідна мати, щастя, щастя й долю дати. Було б тобі, моя рідна мати, щастя, щастя й долю дать.
Повертаючись додому з лугу після обряду ламання калини, дочку зустрічала мати. Забираючи грона калини, мати промовляла, щоб ти, доню, була червона, як калина. Якщо під стріхою хати висіла грона калини, це означало, що тут проживає дівчина на виданні і можна засилати сватів. Калиною прикрашали хату, коровай, одяг наречених і обов'язково на весіллі перед молодятами ставили букет із грона калини.
Біля своєї оселі кожна юнка віддавала ненці калину, а та промовляла: «Будь же, доню, і ти червоною та здоровою калиною, незайманою та чистою до вінця. А ти, калино, будь гожою на коровай, гільце, квітки весільні та хрестинні, на здоров'я людям та добро нашому двору».
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Мамо, прийміть від мене цю калину. Доню, будь гожа, як ця калина. Туман
Яром по долині, туман яром по долині, широкий лист.
Неодмінним на українському весіллі був ритуальний весільний коровай. Його прикрашали квітками, колоссям злакових рослин і неодмінно гілками калини. Підемо до річки калину ламати, коровай убирати. Цією церемонією розпочиналось одне із найважливіших передшлюбних дійств – дівич вечір, вінкоплетіння, молодечий вечір. Якщо весілля справляли навесні, хату прикрашали калиновим цвітом, якщо ж восени – червоними калиновими китягами.
На дубочку кличе голуб, голубочку кличе голуб, голубочку.
А він кличе,
Та й не свою, а він кличе, та й не свою, прийде серце поцілую, прийде серце поцілуй.
На що чужу
Можу цілувати, на що чужу цілувати своє Завдавати своє жалю завдавать. Не завдавай серцю жалю,
Українська народна творчість містить і образ калинового мосту. Символ ходити по калиновому мосту означає шукати зустрічі з коханою чи коханим. Реальний калиновий міст з'єднує два береги ріки, а символічний калиновий міст єднає два кохаючих серця. А крім того, калиновий міст символізує кровне єднання української нації від покоління до покоління, безсмертя і неперервність нашого українського роду.
чужом краю.
Сьогодні, в цей нелегкий воєнний час, ми відроджуємо традиції, ми відновлюємо зв'язок поколінь, бо нам є чим пишатися.